Чи наважиться Росія анексувати Придністров'я? Дискусія про подальшу долю цього регіону Молдови, який на даний момент перебуває під контролем проросійських сепаратистів, вийшла на новий виток після того, як у маріонетковому регіоні раптово призначили на двадцять восьме лютого з'їзд депутатів усіх рівнів. Для повноти картини до цієї інформації потрібно додати два елементарні факти. Перший – подібний з'їзд не рядова подія. Останній проводився майже двадцять років тому. І другий – наступного дня після з'їзду у Путіна заплановано звернення до федерального збору. Експерти Інституту вивчення війни приводом для подібного заклику називають необхідність захистити російських громадян та співвітчизників у Придністров'ї від погроз з боку Молдови чи НАТО. Дуже знайомий привід. Згодні. Тези так званого президента Придністров'я, до речі, так само до болі нагадують уже підзабуті тези маріонеток з так званих ел де ен ер.
Наши жители, которые проживают здесь, не имели права на юридическую защиту, правовую защиту. Ущемлялись наши национальные объединения, наш общий приднестровский народ. Ущемлялась экономика. Я уже не говорю о том, что именно Молдова, именно вы напали вероломно на Приднестровье.
На території підконтрольного Кремлю регіону на даний момент проживає близько чотирьохсот сімдесяти тисяч осіб. І без того бідний регіон та його населення сильно залежні економічно та технологічно від Молдови, з якою у Придністров'я відкриті кордони. У випадку ж анексії місцеві позбавляться і цього. Нагадаю також, що на території Придністров'я армія Р Ф утримує два мотострілкові батальйони, а також величезний військовий склад радянських боєприпасів у селі Ковбасна. У випадку приєднання Придністров'я до Росії, що межує з Одеською областю, напрошується і ще одне питання. Чи проігнорує Україна російський військовий контингент і склади з боєприпасами у безпосередній близькості до своїх кордонів? Представник українського ГУР Андрій Юсов у коментарі українським ЗМІ зазначив, що за їхніми даними інформація про те, що двадцять восьмого лютого влада Придністров'я попроситься до Р Ф, поки не підтверджується. На цьому все. Обов'язково пишіть свої думки про подальшу долю Придністров'я в коментарі, а також не забувайте про лайк і підписку на наш канал.